Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто!
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я шукаю українців, які хочуть заробити зараз від ста тисяч в місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість е, змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент Хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.